У процесі роботи над своїм попереднім відео я випадково зробив для себе відкриття, із яким у попередньому контексті не було доречним ознайомлювати читачів. Не було доречним саме тому, що це відкриття досить важливе і відповідна тема потребує окремого висвітлення. А йдеться про те, що я випадково шляхом огляду двох мунданних карт, космограм двох революцій, Помаранчевої та Революції Гідності, з'ясував, де саме на зодіакальному колі знаходиться градус Києва, один із триста шістдесяти. І, як виявилося, саме це відкриття дає ключ до ідентифікації гороскопу майбутнього сьомого президента України. Нагадаю, що на початок Помаранчевої революції, яка розпочалася в Києві двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, Уран перебував в третьому градусі Риб, утворюючи квадратуру із Сонцем і позитивні аспекти з Венерою та Марсом. Сонце в мунданній астрології завжди символізує офіційну владу, і квадратура до Сонця на початок будь-якої революції завжди вказує на планету, що символізує повсталий народ. У даному випадку ця планета Уран, а градус детермінації цієї планети вказує на місце, де відбувається повстання. У космограмі Революції Гідності у цьому ж третьому градусі Риб перебував Нептун, який також при цьому утворював квадратуру із Сонцем, щоправда, менш точну. Точна детермінація Нептуна на початок Революції Гідності – це два градуси сорок минут Риб, а точна позиція Урана на початок Помаранчевої революції – це два градуси п'ятдесят п'ять минут Риб. Як бачимо, різниця становить лише п'ятнадцять минут. А позаяк квадратура із Сонцем простежується в обох випадках, то випливає висновок, що друга половина третього градуса знаку Риб є пов'язаною з Києвом, де відбувалися ці дві важливі події, подібні між собою у дуже значній мірі. А тепер я наведу незаперечний доказ слушності своєї даної думки. восьмого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року Володимиро Суздальський князь Андрій Юрійович, пізніше названий Боголюбським, підсилений своїми союзниками, захопив Київ.
І його армія знищила тисячі киян та пограбувала ціле місто, а будинки, зокрема і церкви, спалила. Перед вами мунданна карта цієї сумної події. За військові дії та за грабунок, пожежі і вбивства відповідає планета Марс. Зверніть увагу на позицію Марса на цій космограмі. Він знаходиться у другій половині третього градуса Близнят, утворюючи точну квадратуру до гіпотетичного градуса Києва, тобто до другої половини третього градуса Риб. Цей астрологічний фактор доводить ймовірність моєї наведеної гіпотези до стовідсоткового показника. Природно, що у гороскопах деяких із президентів України точка влади перебуває у з'єднанні із третім градусом Риб. У Кучми вона знаходиться у двадцять дев'ятому градусі Водолія разом із Юпітером. У Ющенка у п'ятому градусі Риб разом із Сонцем, до якого місяць утворює доволі точний трин, найкращий із аспектів. Щоправда, Марс утворює до Сонця неточну квадратуру, яка згодом зіграла з Ющенком злий жарт. У гороскопі Зеленського точка влади не з'єднана із градусом Києва. Вона знаходиться у тридцятому Козерога, а це означає, що він не має ніякої реальної влади із причини власної профнепридатності до керівництва, попри те, що займає посаду президента. А тепер пригадаймо, що я у своїх трьох чи навіть чотирьох відео демонстрував натальну карту найбільш ймовірного наступного президента України. Як пригадуєте, моя аргументація була такою. Точка влади в його гороскопі розташована в тридцятому градусі Водолія, вона утворює точний трин і секстиль до двох місячних вузлів, позиція яких є найбільш вагомим сприятливим фактором у питанні осягнення влади. При цьому верхній вузол знаходиться тут у тридцятому градусі Близнят, а нижній у тридцятому Стрільця. Якщо вірити індійській астрології, то таке розташування місячних вузлів у знаках Близнят та Стрільця є найбільш вдалою позицією. А позаяк нижній місячний вузол перебуває у точному з'єднанні із колесом фортуни, то цей фактор значно посилюється.
Окрім того, у з'єднанні з точкою влади перебуває Сатурн, який утворює з Венерою точний трин, найкращий із аспектів. Градус Сатурна у даному гороскопі – це два градуси сорок сім мінут риб, тобто друга половина третього градуса риб, а інакше кажучи, Сатурн тут знаходиться точно в градусі Києва. А якщо ж Сатурн перебуває у градусі Києва і при цьому він з'єднаний із прекрасно аспектованою точкою влади, то це явна ознака того, що перед нами гороскоп майбутнього президента України. Тим більше, що відповідно до первинних дирекцій у шістдесятирічному віці цієї людини колесо фортуни та нижній вузол мають з'єднатися із точкою влади, привівши його до влади. Попри те, що цей гороскоп практично збігається із моїм, проте мушу зауважити, що я знаю іншу людину, яка за дивним збігом обставин має такий же гороскоп, як і я. І на моє абсолютне переконання, це саме та людина, яка має виконати цю місію. Чому ж я так думаю? А тому, що у біографії мого двійника за народженням є безліч аспектів, які збігаються із численними пророцтвами про великого реформатора та про наступного президента. Наприклад, Ванга пророкувала: і прийде стрілець, і стоятиме двадцять три роки, а все, що було двадцять три роки до цього, буде стертим у порох. Так ось ця особа, яка до цього часу є ще менш відомою за мене, проте всі наші спільні друзі визнають її геніальність, носила в ранньому дитинстві ще до школи прізвисько Стрелець, саме у тому фонетичному варіанті, який вийшов від Ванги. І це прізвисько ця особа дістала у спадщину від своїх предків. Ванга ж у своєму пророцтві явно мала на увазі дитяче прізвисько, позаяк перед цим називала дитяче прізвиська Кличка, Порошенка та Яценюка, пророкуючи про їхній тимчасовий політичний злет. А в шкільні роки майбутнього президента називали вже інакше – Кленом. І це збігається із піснею Анатолія Матвійчука «Кленова балада», де стрілець просить посадити клена, якщо він не повернеться з битви, і клен виростає як символ цілої України.
Це також збігається із пророцтвом Нострадамуса про сім володарів, передостанній з яких названий зеленим папугою, а останній кленом. Крім того, моя гіпотеза також збігається із пророцтвом Альберта Великого, який провіщав, що стрілець і лев в одній особі відновить царство леву з коліна Юдиного, а саме левом із коліна Юдиного в Откровенні Йоанн Богослов називає Ісуса Христа. І це збігається із третьою таємницею Фатіми, де Божа Мати сказала: порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України, із Києва. А також збігається із низкою катренів Нострадамуса про великого реформатора та з пророцтвом хронікаря Рігорда про наймудрішого чоловіка, який навчить людство істинних законів моралі незадовго перед тим, як настануть апокаліптичні події. Зокрема, свою діяльність після розпаду Радянського Союзу найбільш ймовірний сьомий президент України розпочав із п'ятдесятої паралелі, як це й пророкував Нострадамус про великого реформатора. В одному із катренів Нострадамус називає великого реформатора словом «стрибок», і ця деталь також відповідає біографії мого приятеля, який в молоді роки чудово стрибав у довжину і потрійним стрибком, та й зараз у цьому випередить своїх ровесників, навіть тих, які стрибали краще за нього. А головне, на відміну від мене і нас усіх, він має чудове бачення усіх майбутніх перетворень, які прагне вчинити, прийшовши до влади. Він знає послідовність своїх майбутніх дій, адже у випадку порушення цієї послідовності всі добрі наміри підуть прахом. Ви скажете, чому ж він нікому не відомий? А тому невідомий, що у тому випадку, аби він був відомий, його опоненти зробили б усе можливе, аби усунути його фізично. Чесно кажучи, я не був до кінця впевненим у його місії аж до останнього часу. Я собі думав, можливо він, а можливо й хтось інший, цілком подібний до нього. Проте тепер, коли ми знаємо точний градус Києва і коли зближається час його приходу до влади в шістдесятирічному віці за первинними дирекціями, і коли з'ясувалося, що його точка влади пов'язана із градусом Києва через посередництво Сатурна, детермінованого в цьому градусі, у градусі Києва, то всі сумніви розвіялися. Випливає висновок, що прийти до влади він зможе лише в Києві, а не десь інде. І прийти він зможе лише до президентської влади.
Позаяк я знаю, що він ні за що б не погодився стати головою обладміністрації, чи мером Києва, чи навіть прем'єр-міністром. Навіть у тому випадку, якби йому це запропонували, не вимагаючи жодних зусиль чи зобов'язань. Він чудово знає про свою майбутню місію і знає про неї не із моїх слів, знає і готує себе до цієї місії, але, будучи людиною твердої віри, виявляє розуміння тих речей, що його час ще не настав. Коли його запитують, чому він не приєднається до якоїсь політичної сили, він так і відповідає: «Мій час ще не настав». Коли ж хтось йому за це докоряє, він говорить так: «Людям це неможливо привести мене до влади, але все можливо Богові, все буде у свій час. Бог все влаштує так, щоб усі лінії зійшлися в одній точці». І він має підстави так говорити. Я вже одного разу зауважив, що гороскоп найбільш ймовірного наступного президента вирізняється цікавою особливістю. На вершині восьмого поля тут знаходиться Марс, який у денному народженні є володарем знаку Скорпіона. При цьому Марс тут є володарем дванадцятого поля, вершина якого в Скорпіоні. Дванадцяте поле – це поле, пов'язане із ворогами, отож Марс на вершині восьмого поля, поля смерті, це символ майбутньої смерті всіх ворогів наступного найбільш ймовірного президента України. Я добре знаю людей, які свого часу намагалися організовано знищити цю людину. Через короткий час після цього вони швидко помирали, найчастіше від онкології. У дванадцятому полі цього гороскопу, який ми розглядаємо, знаходиться Нептун у другій третині дванадцятого поля, яка й пов'язана із ворогами. При цьому Нептун утворює достатньо точний секстиль до володаря десятого поля Меркурія, детермінованого у своєму ж десятому полі, в полі кар'єри і з'єднаного з Плутоном, Місяцем та Ураном. А це означає, що всі дії ворогів цієї людини у кінцевому підсумку сприятимуть її приходу до влади, зрозуміло, що сприятимуть всупереч їхньому бажанню. Тому можна сказати так: Бог приведе його до влади внаслідок затемнення розуму його ворогів, і чим більшою буде їхня активність, тим більше буде їхніх помилок, і тим швидше це станеться.
Тут доречно буде зауважити, що основна помилка нашої влади, влади, яка в Україні не з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а принаймні з дві тисячі десятого, це буде намагання Зеленського після закінчення війни контролювати вибори президента. Вони говоритимуть так, мовляв, ми діємо відповідно до Конституції, де написано, що президент виконує свої повноваження до того часу, допоки новий президент не прийме присягу. Але народ скаже так: ні, панове, Зеленський давно вже мав піти, позаяк Конституція не дозволяє президенту обіймати свою посаду більше за п'ять років. І якщо під час війни із відомих обставин народ мусив проковтнути антиконституційне продовження повноважень Зеленського, то після закінчення війни він вимагатиме його негайної відставки, що владу не влаштовуватиме, і вона застосує силу. Тому без чергового Майдану у післявоєнний період справа, очевидно, ніяк не обійдеться. А разом із перемогою цього Майдану зміняться й правила приходу президента до влади. Отож не потрібно шукати месію посеред дискредитованих чи недискредитованих лідерів різних політичних сил, попри те, що на тлі Зеленського багато з них виглядає досить непогано, але у політиці у них немає якогось особливого майбутнього. Обставини складуться таким чином, що усі попередні методи та сценарії приходу до влади уже не діятимуть. Час і події поміняють все політичне та електоральне тло, і те, що вчора було дієвим, завтра буде автоматично викинуте на смітник історії. Ви скажете, чому ж Бог так довго зволікає? Хіба він не бачить, як важко Україні? Хіба не може прискорити ці події? Уся проблема в тому, що народ ще не готовий до тих надважливих перемін, які йому може запропонувати цей лідер майбутнього. Наразі народ можна прирівняти до безплідної смоковниці, яку хотів зрубати господар, але садівник сказав йому: «Обкопаю я це дерево і підживлю його гноєм. Якщо же наступного року не дасть плоду, тоді вже його зрубаєш». І ось саме таким підживленням коріння цього дерева, що носить назву Україна, буде це наступне правління сьомого президента.